Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми вирушаємо у подорож до Ханаану, загадкової землі, що знаходилася на перетині великих цивілізацій і була свідком багатьох важливих подій, які формували історію людства. Приєднуйтесь до мене у розкритті таємниць Ханаану від перших поселень до біблійних часів і дізнайтеся, як ця земля стала важливим центром торгівлі, культури та релігії. Не забудьте підписатися на мій канал, щоб не пропустити нові відео. А тепер легендарний Ханаан. Що це було? Звідки взялося та куди поділося? Ну, починати. А для початку давайте розберемось з тим, що взагалі таке Ханаан. Ханаан – це стародавній регіон на Близькому Сході, який приблизно відповідає територіям сучасного Ізраїлю, Палестини, Лівану, Західної Йорданії та частини Сирії. Але ж, скажете ви, цю територію часто називають Левантом, і будете праві. Основна різниця між Ханааном і Левантом полягає в тому, що Ханаан є більш конкретним історичним та географічним поняттям, пов'язаним з певною епохою і народами, тоді як Левант є ширшим терміном, який охоплює більший регіон і довший історичний період. Тобто до Леванту часто відносять ще частину сучасної Туреччини та навіть Кіпр. Згідно з біблійською книгою «Буття», ця земля була названа на честь чоловіка на ім'я Ханаан, який був онуком Ноя. У Біблії Ханаан міг означати всю Палестину на захід від Йордану, ідеальну спадщину євреїв, але це також може стосуватися більш обмежених територій, особливо узбережжя Палестини. Відповідно, біблійні автори час від часу називають усе корінне населення Палестини ханаанцями. Хоча, звісно, це не так, і далі ми побачимо чому. Та повернемось до назви. Інші теорії стверджують, що Ханаан походить від хуритської мови, що означає пурпур. Греки ці території називали Фінікією, що теж з грецької мови може перекладатися як той самий пурпур. Чому пурпур? Ну, бо тут робили пурпурну фарбу, і тому самих фінікійців греки теж називали фіолетовими людьми. Також була висунута теорія, згідно з якою назва походить від єврейського кореневого слова «кана», яке означає порядок з хаосу, змішування або синхронне існування. Як можете бачити, теорій вдосталь. Обирайте, яка вам більше подобається, або пишіть свою версію в коментарях до цього відео. Ну а я продовжу. Перші людські поселення тут з'являються близько 10 тисяч років до нашої ери і відносяться до так званої натуфійської культури. Саме представникам цієї культури приписують одомашнення собак та побудову перших протоміст на кшталт Єрихону, про який докладніше можна подивитись у цьому відео на моєму каналі. Десь 7-6 тисячоліття до нашої ери на цих землях вже існує ярмутська культура. Одна з пам'яток цієї культури, а саме руїни неолітичного поселення коло міста Шаар-Ха-Голан, що датуються близько 6-го тисячоліття до нашої ери, знаходяться в центральній частині долини річки Йордан. Розміри городища становили близько 20 гектарів, що робило його одним з найбільших поселень у світі свого часу. Хоча після цього були виявлені й інші пам'ятки ярмутської культури, Шаар-ха-Голан був найбільшим з них і був, ймовірно, центром цієї культури. Головною технологічною інновацією було виробництво кераміки. Так, на руїнах було знайдено близько 300 предметів мистецтв. В одному з будинків виявлено близько 70 антропоморфних статуеток із каменю або обпаленої глини. Переважна більшість статуеток зображують жінок в ролі великої богині або богині матері. Керамічні статуетки мають гіпертрофіровані деталі, є загалом доволі екстравагантний зовнішній вигляд. Щось на кшталт того, що ми вже бачили в Чатал-Гуюку. І відео про нього теж є на моєму каналі. Тож, якщо цікаво, можете подивитись. В мідному віці на цих територіях існували гасульська культура, культура Теля-Халаф, Бершеви та культура Тель-Ум-Келх. Загальними рисами цих культур були впровадження іригаційних систем для землеробства, що дозволило населенню ефективніше використовувати воду в посушливих умовах, удосконалення керамічних виробів та поховання, що супроводжувалося багатими дарами, що в свою чергу може свідчити про розвинені соціальні структури. Ну і, звісно, мідь. Представники цих культур одні з перших у регіоні почали використовувати мідні інструменти та прикраси, що свідчить про чималий розвиток металургії. Ці культури лягли в основу пізнішої ханаанської цивілізації, де досягнення цих культур лягли в основу характерної для Середземномор'я змішаної економіки з інтенсивним натуральним господарством, заснованим на вирощуванні садових фруктів і овочів, масовому вирощуванні злаків, сезонних переселеннях та виробництво вина й оливок. У середині IV тисячоліття до нашої ери представники північно-західної підгрупи семітської групи, або по-простому еблаїти, переселяються на ці землі з південно-східної Аравії.
Шо-шо?
На руїнах неолітичних поселень вони будують такі міста, як Ебла та Бібл, або Біблос. Треба додати, що крім цих міст в Ханаані також виникають Сідон, Тір, знов до рівня міста піднімається Єрихон, тобто цей час – це період екстенсивного розвитку громад, що живуть на цій території.
За еблаїтами до Ханаану переміщуються й інші племена семітського походження. Громади ці різні, богам поклоняються по-різному, говорять ранніми формами західносемітських мов, тобто ні про яку єдність мова не йде. Це різні самостійні міста держави. Немає записів про те, що будь-який лідер керував би об'єднаною державою. Лише про людей, які керували своїми власними містами та землею навколо. Ну, наскільки сил хватало втримати. Залежно від сили правителя міста та ресурсів цього міста, громада процвітала чи занепадала. Наприклад, Біблос був великим експортером кедра з гір Ливану й папірусу до Єгипту та інших країн, і міг процвітати завдяки ефективній державній адміністрації та достатнім ресурсам. Тир був ще одним великим промисловим центром, який виробляв дуже затребуваний одяг, пофарбований пурпуровою фарбою. А місто Сідон, яке також займалось подібною торгівлею, було до того ще й великим центром навчання. Напевно, найбільшим джерелом наших знань про ханаанські міста держави ранньої та середньої бронзи є знайдені та розшифровані таблички на місці руїн Ебли, які відкрили у 1974 році. Поміж більше як 20 тисяч текстів, які в основному писались аккадською, також були знайдені тексти на мові, яку лише нещодавно вдалося розшифрувати, і мова ця еблаїтська. Цікаво, що деякі з цих табличок містять двомовні шумеро-еблаїтські списки слів. У книжці «Ебла на початку урбаністичної цивілізації» їх названо найдавнішими словниками, що дійшли до наших днів. Дослідники повідомляють, що в табличках згадується близько 5000 найменувань міст, що свідчить про значну урбанізацію цього регіону до 2500 року до нашої ери. Царі Ебли мали обширні економічні, політичні, військові й суспільні зв'язки з, наприклад, Аккадом, Асуром, Марі і іншими центрами цивілізації в районі Тигру і Євфрату. Серед найприємніших сюрпризів, що містяться в знахідках, можна назвати таблички з історичними й історико-правовими текстами, що містять царські укази, едикти, державні послання або послання державних чиновників, списки міст, підлеглих Еблі, призначення та записи царських одружень. Є також деякі міжнародні договори, найважливішим з яких є договір між Еблою та Асуром, що стосується статусів торгівельних центрів.
Правильно, всюди має бути порядок.
Літературні тексти містять древні міфи, гімни божествам, заклинання і зібрання притч. У знайдених текстах є й оповідання про потоп. Воно ближче до вже відомих месопотамських оповідань про потоп, ніж до біблійського потопу. В будь-якому разі, воно є самим стародавнім з відомих нам подібних оповідань, що відносяться до сирійсько-палестинського регіону. У релігійно-міфологічних текстах також згадується близько 500 імен різних божеств, що говорить про синкретизм шумерських і аккадських божеств.
Так, головним богом Ебли, ймовірно, був Даган, який виступав під іменами Дагана Тутальського, Дагана Сивацького і Дагана Ханаанського. Поява слова «Ханаан» ясно підтверджує древнє походження цієї назви, а також підтверджує правильність гіпотези, згідно з якою етнічне позначення ханаанці набагато старше, ніж зазвичай вважалося. Як бачимо, все у ханаанських міст держав було добре. Добре настільки, що таке щастя не могло пройти повз Саргона Великого, який приблизно у 2300 році до нашої ери зруйнує як Еблу, так і низку менших ханаанських міст. Близько початку 22 століття до нашої ери племена сутіїв широко розселяються вздовж Євфрату на північний захід, займаючи нагір'я Джебель-Бішрі і суміжні області Сирії, де асимілюють вже добре відомий нам місцевий західносемітський народ еблаїтів. Після цього на сутіїв й переходить месопотамська назва амореї, тобто західні люди, як раніше шумери називали саме еблаїтів. У ході цього розселення виділилось три племінних союзи. Власне, сутії, вони ж дидани, на північному заході, ханеї в центрі та Бініяміна на півдні та південному сході. У ході настільки широкого розселення ці союзи розпались на окремі незалежні племена, які зберігли тільки загальну пам'ять про своє спільне походження. У період середньої та пізньої бронзи міста, зруйновані Саргоном, будуть заново відбудовані. Саме тоді й буде розроблена рання версія алфавіту, який згодом греки назвуть фінікійським. Однак у той час клинопис все ще буде письмовою мовою торгівлі на Близькому Сході, і буде встановлено, що Ханаан розвинув особливо міцні контакти з містами Месопотамії через торгові угоди. Але найважливішим торговим партнером залишався Єгипет. Торгівля між Єгиптом та містами-державами Ханаану буде перервана лише за часи гіксоського правління. До останнього часу вважалося, що гіксоси, таємнича група загарбників, завоювала дельту Нілу. Ну, тобто, круті вояки на колісницях вриваються в тихе життя Єгипту часів 13-ї династії, дають усім тягла, все нищать, руйнують і сідають собі правити на попелище. Це твердження майже повністю ґрунтується на працях єгипетського історика Манефона 3 століття до нашої ери. І хоча праця Манефона була втрачена, але його багато цитували пізніші історики, включаючи римського письменника Йосипа Флавія.
А це хто? Твоя сестричка? Йосип босий.
Версія Манефона про прибуття гіксосів характеризує їх як кровожерливих загарбників, які зруйнували країну. Звіт Манефона, поданий у Флавія, протягом століть сприймався як історичний факт, аж допоки археологічні дані не довели його, ну, скажімо так, неточно. Розкопки в Аварісі виявили колись процвітаюче портове місто, архітектура якого не є виключно єгипетською, а була більш схожа на міста регіонів Сирії та Палестини. Хімічний аналіз скелетів, знайдених у Аварісі, показує, що ті, кого греки пізніше назвуть гіксосами, тобто в перекладі правителі чужоземних країн, не були якимось одним народом, а скоріш групою племен, що складалася з амореїв, хуритів та хетів. Вони почали емігрувати до Єгипту за добре століття до того, як їм вдасться захопити владу. Ідентичність гіксосів все ще обговорюється, але точно відомо, що з 1725 року до нашої ери вони керували в Нижньому Єгипті, поки, зрештою, їх звідти не вигнав Яхмос І з Фіванської династії. Історик Маргарет Бенсон, спираючись на опис стели в Карнаку, пише, що Яхмос вигнав гіксосів з Єгипту та переслідував їх аж до Шарухена, а потім в Сирії. У написі з гробниці Яхмоса згадується друга і третя битва при Аварісі. Археологічні дані свідчать про те, що саме Яхмос відповідальний за знищення Аваріса. Відступаючи від армії Яхмоса, гіксоси осіли в Ханаані, в місті фортеці Шарухен. Але й тут їм спокою не було, бо єгиптяни кілька років тримали місто в облозі, аж поки нарешті не захопили його. Похід згадується в життєписі деякого вельможи з Негеба на ім'я Яхмос Пенехеб. Я слідував за царем Яхмосом і захопив йому в Джахи живого полоненого і навіть руку. Якби ще серце захопив, то напевно зробив би тому пропозицію, але не поталанило. Та й нехай. Землею Джахи єгиптяни називали Західну Сирію, але це слово зустрічається в текстах досить часто і, зважаючи на це, нерідко позначає весь регіон в цілому. Після очищення Єгипту від гіксосів Яхмос І, щоб переконатися, що жоден іноземний народ ніколи не зможе закріпитися в Єгипті, вирішує зробити навколо Єгипту буферну зону. Саме це покладе початок епосі Єгипетської імперії. Більша частина Ханаану буде поглинута Єгипетською імперією. І хоча середній бронзовий вік регулярно вважається золотим віком для Ханаану, за Єгипту ханаанські міста держави так само продовжували процвітати. Ну, крім тих моментів, коли єгиптяни використовували цю землю як військову площадку для війни з хетами.
Близько 1250 року до нашої ери якась катастрофічна подія вразила Ханаан, зруйнувавши міста та витіснивши населення. Біблія пояснює це вторгненням євреїв за лідерством Ісуса Навина. Після смерті Мойсея його наступником став Ісус Навин. Причому наступником він став не тільки як лідер юдеїв, але ще як людина, до якої міг мовити Господь. І мовив Бог, що тепер євреїв в землю обетовану мав повести саме він, Ісус. Як був я з Мойсеєм, так буду з тобою. Не залишу тебе й не покину тебе, бо ти зробиш, що народ цей посяде той край, що я присягнув був їхнім батькам дати їм. І була в цій задачці тільки одна проблема. Земля ця вже була зайнята ханаанцями. Але Ісуса це не дуже парить, бо ханаанці не вірять в істинного Бога, живуть неправильно і взагалі є ідолопоклонниками. Тож він вирушає на штурм Єрихону. Після прибуття до стародавнього міста Ісус Навин першим зустрів чоловіка з мечем в руках. Запитавши його, чи він ханаанець, чи ізраїльтянин, чоловік відповів, що він командир у Господньому війську, також відомий як ангел. Це божественне втручання сталося якраз вчасно, оскільки ізраїльтяни швидко виявили, що Єрихон практично неможливо підкорити жодними відомими їм засобами ведення війни. 7 священників нехай несуть 7 сурем перед ковчегом, а сьомого дня обійдіть навколо міста 7 разів, і священники нехай засурмлять трубами, а народ крикне гучним криком, і мур міста паде. Отримавши це послання від Господа, армія протягом 6 днів ходила в обхід навколо міста один раз. Перед останнім сьомим обходом Ісус Навин звернувся до своїх військ і сказав, що усі в приреченому місті ідолопоклонників мають бути знищені. І чоловіки, і жінки, молоді, і старі, і воли, і вівці, і осли.
Мамо, я не можу! Заберіть мене звідси, благаю!
На сьомий день військо Навина обійшло Єрихон 7 разів у супроводі священнослужителів, що засурмили в сурми. І сталося, що той мур впав, а народ увійшов до міста. Ура, ура! Усім, крім жителів Єрихону, яких там усіх і перебивали, а землю прокляли. І проклятий перед Господом буде той, хто підніметься і відбудує це місто, Єрихон. Ціною свого первістка він закладе його фундамент, і ціною свого молодшого сина він поставить його ворота. Але це все біблійні оповіді. Як до них відноситись, кожен вирішує сам. І історики, як правило, обережно приймають факт завоювання як історичний.
Незважаючи на це, знищення міст і відсутність подальшого розвитку культури вказують на те, що все ж таки якась катастрофічна подія чи серія подій значно вплинули на населення Ханаану. Період часу, коли Ісус Навин нібито завоював землю Ханаану, відповідає періоду, знаному в історії як колапс бронзової доби. Це коли мікенці руйнують Трою. Це коли руйнуються самі мікени. Це коли знищується Хетська держава. Та й взагалі усе Середземномор'я палає через навалу загадкових народів моря, про яких ви теж можете подивитись на моєму каналі. Як би там не було, хто б не зруйнував міста Ханаану, якою б не була основна причина, треба зазначити, що близько 1080 року до нашої ери на цих землях створюється Ізраїльське царство. Першим ізраїльським царем був Саул, за ним йшов Давид і його син Соломон. Після смерті Соломона царство розділилося на дві частини. Ізраїль став північною державою, а Юдея – південною. Намагаючись консолідувати владу в регіоні та об'єднати все населення, ці царі, згідно з Біблією, наголошували на вірі в єдине божество – Яхве, творця неба і землі, і таким чином започаткували монотеїстичну віру в Ханаані. Вчені продовжують обговорювати, чи був монотеїзм вигадкою євреїв, чи його започаткував так званий цар-єретик Ехнатон з Єгипту. Відомий Зігмунд Фрейд висунув теорію про те, що Мойсей був якраз священником Ехнатона, який і приніс єгипетський монотеїзм у Ханаан після єврейського ісходу. Сам Ізраїль був знищений під час асирійського вторгнення 722 року до нашої ери, після чого, відповідно до асирійської політики, населення було переселено в інші міста Месопотамії. Асирійська імперія буде знищена коаліцією на чолі з вавилонянами та мідійцями в 612 році до нашої ери. Буде зруйнована Юдея, яку знищать вавилоняни та зруйнують Єрусалим та перший храм. На цьому історія, знаєте, такого незалежного Ханаану підходить до кінця. Ні, там і надалі будуть багаті міста, торгівля, буде і Карфаген, будуть і інші колонії. Але історія стародавнього Ханаану, як на мене, закінчується саме зі знищенням юдеїв. Друзі, дякую, що додивилися це відео до кінця. Будь ласка, якщо не важко, підпишіться на канал та поставте лайк цьому відео. Почуємось вже наступного тижня. Ну а поки любіть Україну та допомагайте ЗСУ. На все добре.